Якісна продукція, де таку купити та як уберегтися від харчів не першої свіжості.
Ми є те, що ми їмо, каже народна мудрість, тому українці все частіше звертають увагу на якість продукції та ретельніше обирають місце, де її купують.
Покупала на оптовом рынке продукты и, в принципе, качеством довольна.
Я покупаю на ярмарках продукты. Мясо, молочное, творог, яблоки, фрукты, овощи.
Тож українці віддають перевагу перевіреним сертифікованим місцям, де перед продажем продукція проходить жорсткий контроль.
Продукція тваринного походження, то проводиться радіологічне дослідження, ветеринарно-санітарна експертиза на безпечність та якість. Якщо це молочні продукти, то там досліджується на жир, на кислотність, на редуктазу, продукцію рослинну обов'язково на нітрати, радіологію, на вміст нітратів, радіологію і органолептична оцінка.
Після перевірки сільгоспвиробникові видають експертний висновок, що підтверджує якість продукції і надає право її продавати. Саме цей документ продавець має пред'явити покупцеві, якщо той забажає переконатись у безпечності товару.
Ви вправі запросити, якщо це на організованому, я підкреслюю, організованому ринку, експертний висновок лабораторії, де ви прочитаєте всі ті показники і доброякість, на які була досліджена ця продукція.
Також перевірте термін придатності продукту, адже нерідко супермаркети омолоджують товари, приклеївши поверх реальної дати виробництва стікер із новішою – фасування чи пакування. Але навіть якщо заводська мітка все ж є, м'ясо, молочку чи ковбасні вироби на останніх днях життя брати ризиковано.
На останній годині або на останній добі все ж таки не купувати продукцію, тому що 100% гарантії, що повністю були дотримані всі умови зберігання, не буде.
Тож, щоб продукція залишалась безпечною та якісною, ланцюг відповідальності між виробником та реалізатором має бути нерозривним.
Сьогодні всі країни, особливо заможні країни, борються за якість продуктів харчування. І плюс до цього борються за свіжість продуктів харчування. І це зрозуміло, тому що це запорука здоров'я нації.
І щоб нагодувати українців свіжим та якісним, Аграрне міністерство розвиває продовольчу логістику по Україні. Крім ОРСП та ярмарків, нещодавно в столиці запрацювали ще й автолавки «Рідне село», де жителі міста зможуть придбати селянські товари без націнок, а фермери та кооператори отримають прямий канал збуту своєї продукції.